Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Ви мене просили зробити таке коротеньке відео з відповіддю на запитання з приводу Хелловіна. В чому його особливість цього року, 2024-го? Як правильно чи взагалі потрібно нам його зустрічати, святкувати, тому що це якби не зовсім там в українських традиціях ті всі свята. І взагалі просили мене пояснити, як правильно себе в такий день поводити, чи є якісь особливі рекомендації. Тож буду зараз це все вам розповідати. Кому мої відео цікаві, прогнози важливі, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку та пишіть ваші коментарі. З приводу, можливо, ви ще теж знаєте якусь хорошу, цікаву інформацію про Хелловін. Не буду розказувати багато різних історій про те, звідки це свято походить, що воно собою являє. Про це все можна почитати запросто в інтернеті. От інформація є в вільному доступі. Повністю, повністю, звідки воно береться. Релігія і релігійні різні там організації, звичайно, вони проти цього, тому що часто це називають такою свого роду бісовщиною. Ну і, в принципі, церква класична та релігія відкидає там всякі ті забобони і так далі, і так далі. От, і такі речі не схвалює. Тому більше поговоримо про те, власне, який це день буде саме цього року з позиції енергії і на що варто зважати. Передусім, це буде в нас по місячному календарю 29-й місячний день. Хто слідкує за моїми повідомленнями, я кожного дня виставляю і в Фейсбуці на своїх офіційних сторінках, а також в Телеграм-каналі. Кожен день виставляю опис, який сьогодні день по місячному календарю. Так от, цього року так співпало, так вважається, що Хелловін – це, в принципі, період, коли настільки тонка грань між нашим світом та потойбічним, що через цю, скажімо так, цей період, через цю таку тонку грань може проникати всяка нечисть і нашкодити людям. Так ще ж в цей день, власне, 29-й місячний день. Про що він? Ну, по-перше, хто, ще раз кажу, слідкує, той знає, хто слідкує за моїми цими повідомленнями, знає, що 29-й місячний день – це теж один з таких негативних днів. Його теж часто називають сатанинським днем. Символ даного дня – це гідра або спрут. Один з найбільш небезпечних і таких важких, страшних днів.
Мається на увазі з циклу місячного календаря. Одним з таких, що небезпечних, є також 9 і 19 день. Ну, 29-й він прям дуже такий негативний. Що взагалі є в такому загальному описі до цього дня? Час втілення Люцифера і Майї, космічної ілюзії. День, коли над людьми згущається астральний туман, і будь-які сни, будь-які пророцтва можуть бути оманливими і неправдивими. День розгула бісів. От бачите, як воно виходить цього року, що сам Хелловін, він от в такому плані, да, не є свято, скажімо так, про добрі сили, так? І ще у цей день випадає сатанинський день. Тому вже передусім перша рекомендація – це дуже і дуже бути максимально уважними, обережними. Що б ви не робили, куди б ви не їхали, ким би ви справами не займалися. Про це скажу трішки пізніше. Далі у нас що пишуть ще про цей день. Значить, в цей день необхідна відповідальність і побудова надійної захисту від сатанизму або всякої дьявольщини. Потрібно також боротися з цим, а не сидіти і боятися, і своїм страхом ще більше ослаблювати себе. Добре зберігати піст в такий час. Може бути навіть як якась свого роду аскеза, тобто утримання від чогось. Практикувати покаяння, енергопрактики, цілительство, молитви, тобто хто що вміє, хто що знає, хто там мудре, хто мантри, хто якою технікою володіє. Тобто в цей день особливо добре подбати про свій енергозахист. Бути дуже обережними в дорогах з транспортом, тому що в такі періоди взагалі максимально велика кількість неадекватів, що на дорогах, що навіть так, десь, як то кажуть, серед пішоходів, в людних місцях бути уважним, обережним, бо можуть вас навіть обікрасти. Можуть бути навіть якісь, ви можете стати, як кажуть, випадковим там свідком чогось неприємного чи учасником якихось неприємних подій. Також в такий період не рекомендовано якісь проводити там валютні фінансові операції, щось велике купляти чи продавати, якісь договори укладати. Тобто в цей день краще займатися поточними справами, а якщо є можливість, то взагалі провести його по максимуму в молитвах, медитаціях, в енергозахисних там різних практиках для дому, для себе, для сім'ї, для рідних. Ну, щоб ви це розуміли. Енергопрактику ми, звичайно, теж будемо робити, як ми робимо її кожного дня.
Тому що чим вища ваша енерговібрація, тим менш ви досяжні для тої всякої нечисті. Ну, тут так і є рекомендація, що не можна нічого нового, не то що починати, навіть планувати, крім самих необхідних побутових і таких от, власне, житейських справ. Саме краще займатися домом і господарством. Також варто відсікти, обрубати різні фальшиві зв'язки, гнати геть всяких надокучливих людей і всяких такі надокучливі думки, проводити чистку організму. Це може бути як на рівні, знову ж таки, фізичному, бо я говорив про піст, так і на рівні енергетичному. Далі, перед сном варто провести очищення водою. Тобто можна потримати ноги в проточній, якби, воді. Ну, тут пише в холодній воді, але все-таки, ну, хто має проблеми там з костами, суглобами, це не дуже добре. Ось. Тобто потримати під проточною водою, навіть можна перед тим їх натерти солью, і тоді оце під проточною водою змивати їх і собі подумки теж думати, що от весь негатив, який накопичений в організмі, хай зійде. Тому що, ну, теж по законах енергії, я собі їх не придумав, найбільше таких всяких негативних речей збирається саме внизу, в ногах. І коли ми їх правильно енергетично теж очищаємо, очищається, тобто зверху вниз, де теж очищення енергополя. Далі у нас які ще рекомендації? Рекомендовано також запалювати завтра різні лампадки, свічки, обкурювати приміщення. Це може бути ладан, різні трави, полин, чортополох, там, шалфей, ну хто якими травами для чисток використовує, і будь-які інші, навіть ті, що з хвойними пов'язані запахами, там використовувати аромамасла, різні там ці пахощі, так, чи аромапалички, робити взагалі енергочистку дому. Як це, до речі, робити правильно, то є у мене теж відео на Ютубі, як робиться енергочистка дому правильно. Також завтра, ну, якби от символом, там кажуть, вирізати гарбуз, там поставити в нього свічку. Це насправді по бажанню, але добре, щоб в принципі в цей період, ну, горів якби живий вогонь в хаті, щоб цей вогонь живий теж відлякував всяку нечисть. Далі у нас, що ще рекомендовано? Так, варто уникати всяких там темноти, темних приміщень, якихось незрозумілих там теж, як кажуть, закоулків, закапелків і так далі. Тобто ходити знайомими маршрутами, всі справи вирішувати за дня, ввечері зайвий раз нікуди без потреби не виходити. Також, ну, в принципі, теж є така по енергії рекомендація, що не можна там сміття виносити після заходу сонця. Ну, в цьому десь є якась доля правди, так. От, тому краще всі свої справи зробити завидна, <clears throat> поки на дворі ще виднося.
Далі, також не рекомендовано носити вироби, пов'язані з кісток. Ну, є такі вироби там з кісток тварин, щось таке подібне, це заборонено. Їжа повинна складатися головним чином із випічки, тобто можуть бути, ну, злакові, так, якісь вироби там, чи якісь пиріжки, чи там хліб, чи якісь там здоба якась, так, чи там якісь блінчики і так далі. Дуже добре навіть в цей час саме пекти їх вдома. От. Так, ще що важливо. Значить, в такий день поганий знак, якщо, наприклад, ви чуєте якісь незрозумілі звуки, типу хтось плаче, хтось ридає, хтось щось там таке. От, це може бути якийсь такий, знаєте, як заклик, щоб ви задумалися, що ви в житті робите не так. Тобто якісь навіть такі от сигнали, звуки, ну, таке щось незвичне. Далі, що ще тут є важливого? Значить, дуже важливо підводити підсумки, тим більше в нас місяць завершується, місячний календар завершується, підсумки, що зробили за останній період життя, і, відповідно, якщо є якісь допущені помилки чи щось не доробили, обов'язково це треба в наступному періоді виконати, в наступному періоді місячного циклу. Так, до речі, камінці цього дня це можуть бути обсидіани, білі опали, лабрадори і різного кольору яшма. Добре з такими каменями в такі дні теж проводити медитації. Кому ці камені підходять, хто ними користується чи по даті народження, обов'язково можете в цей день конкретно надівати з них там от браслети, амулети, талісмани і носити, щоб також захист був максимальний. Також є такі, ну, загальні, скажімо так, я знайшов з кількох теж інтернет-джерел. От, ну, я просто написав, які є такі прикмети. Так, в принципі, нічого такого я вам там особливого не розкажу, але які взагалі є прикмети. В такий день, день Хеллоуіна, період Хеллоуіна, не варто вбивати павуків. Та їх, в принципі, не особливо там можна вбивати, але в такий день не можна. І щоб ви знали, павук, який плете павутину, тобто в цій павутині теж є властивість затримувати негативну енергію, яка може потрапляти в дім. Також в цей день, ну, важливо, так? Ну, це ще асоціація йде, що день всіх якби святих, і є теж в наших традиціях, що люди йдуть на могили до родичів, рідних, там близьких своїх і запалюють свічки. Так, ну як Така теж є традиція, не знаю, чи там всі її виконують, чи не всі її виконують, можете, до речі, це написати, але знаю, що у нас так якби люди в Україні роблять, йдуть цей день на цвинтар і на могилах своїх рідних близьких палять свічки, моляться і так далі. В цей період також, особливо в нічний період, не рекомендовано навстіж відкривати вікна, двері і так далі. Краще хай вікна, двері будуть закриті повністю, тому що, ну, є таке теж повір'я, може нечисть проникати. Ну, про всяк випадок краще вберегтись. А також, якщо, наприклад, ви кудись йдете і щось дивне почули за собою, ніби за вами хтось йде, чи ніби хтось вас дивний гукає, краще теж в такий самий день не оглядатися, щоб до себе ніякої нечисті там не причепити. От. Також, якщо, наприклад, в такі дні десь ви теж зустрілися з чорним котом, так, ну, якщо це тварина як тварина, чорний кіт, без питань, так, там нічого страшного з вами не станеться. Але якщо все-таки нечисть деколи може міняти певні обліки і показуватись в формі вроді як чорного кота, то краще теж якось старатись оминати зустрічі з такими там явищами, якщо тим більше ви десь відчули якусь внутрішню тривогу. І ще раз скажу, молитва, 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 енергоробота – це те, що захищає від всякої нечисті. І теж в такий період не рекомендовано залишати на вулиці там свій одяг, чи білизну, чи взагалі будь-який одяг. Знову ж таки, краще за дня це все забрати до хати, в хаті там чи досушити, чи взагалі цей день можна, в принципі, там особо утриматись від якогось там прання. Тому що оцей місячний, 29-й місячний день, він, рахуйте, буде тривати, зараз вам скажу. Він розпочнеться в четвер, 31 числа о 5:59 ранку, і він триватиме до 31, так, з 31 жовтня 5:59 ранку і закінчиться в п'ятницю 1 листопада в 7:09. Якраз оця вся ніч буде під знаком 29-го місячного дня, того сатанинського. І, власне, далі вже там 30-й місячний день, і вже буде потім новолуння, новий місяць. Якось цього разу, бачите, так співпало початок листопада, початок нового молодого місяця, все якось так по датах. Тому для нас енергетично важливо дбати про свій захист, відганяти всякі страхи, погані думки і так далі. Об'єднуємося, щоб ворога здолати. Випромінюємо побільше енергії світла, добра, божественної любові, позитиву.
І все буде добре. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе, світла всім побільше відправляю і, як завжди, миру внутрішнього та зовнішнього бажаю. Пережили вже багато хеллоуінів, переживемо і цей. Але в будь-якому випадку зайва уважність та обережність, тим більше, поки ворог на нашій землі, точно не завадить, тому що ще по-особливому в такий час, коли нечисть активізується, можуть бути і підсилені обстріли, і загроза терактів, і загроза жертв, і такі всякі негативні події, навіть з позиції того, що в Україні війна. Тому будьмо уважні, обережні, бережімося, тримаймося, любімося. Почуємося. Всього всім найкращого.